Коли є щастя в найпростішій формі, то це таке відчуття задоволення. І відчуття задоволення, воно завжди має свою сторону зворотню. Це страждання. Задоволення і страждання ще з часів Платона — це пара, яка йде весь час, і якби вони нерозлучні. Але у щасті є вищі ступені, і ми піднімаємося на задоволеність, яка є стабільним станом, і вже немає цієї протилежності страждання. Ми піднімаємось на радість, на блаженство, тим більше немає протилежності. Оце вміння якраз з всіх цих простих або складних речей, які створюють таке задоволення від життя, підніматися на постійний цей рівень задоволеності, це є секрет до постійного щастя. І це те, що залежить від нас, слава Богу. І це те, що усвідомлювали вже філософи, усвідомлювали релігійні діячі. Тобто підніматися над цією простою річчю. Тому що якщо просто дайте більше задоволень, то буде місце, як говорив Будда, ще для більших страждань. Але не викидувати життя, як пропонував Будда, а навпаки, от саме ці моменти вибирати і переходити від задоволення до постійного стану задоволеності, щастя, блаженство, радість. І там, відповідно, ця пов'язаність з стражданнями зникає. І це найголовніше для нас, фактично, вийти. Це саме те, що може дати це вміння володіти собою, ці духовні вправи, які створюють тебе, твій характер. І що б не ставалося навколо, дійсно, бувають дуже трагічні обставини, все одно ти маєш оцю міцність характеру, за яку й тримаєшся, тому що який би не був невеликим привід для щастя, воно буде з тобою.